Друзі, обіцяли вам показати, яким буде у нас фініш. От, і знаєте, ми використовували тут гарні профіля, хороші матеріали, але робили в людей простих. І, ну, понятно, що не за всі гроші. Тобто ми робимо теж часто людям, де приходять там, о, ні, не буду робити там, або, ну, по різних причинах. Люди не могли знайти собі майстра. Нашли нас. От. Тому ми вважаємо, що у нас вийшло все красиво. Дивіться, які откосики вийшли. По-перше, за оцю частину ми взагалі не домовлялись, ми за це гроші і не брали з людей. Ну, ми могли зробити його акуратненько, гарненько, підвести отак усі віконця. Ну, дивіться, як вийшло у нас з цими профільками. Оцей от угол, да, це резиночка йде. Вона ніколи, воно тут ніколи, ніколи. А, Саня мені указку дав, ось дивіться. Отут ніколи воно не буде вже тріщати. Ми замітили, коли знімаєш тут таку ленточку, буває, що так от трошки воно там було нашпаклювалось, то оцей одірветься десь. Брали шпательок отак, ось в углу отут прям ідеально стає оцей шпательок. І отак підмазали, підмазали, підмазали. На цьому вікні ми, кстати, не мазали, бо воно у нас і так рівненько вийшло. Ми там на першому так. Вдруг таке треба буде зробити. Потім ми посиліконили примикання, де оце, це не ми ставили, ну було в людей. Да? Ми посиліконили оці місця. Ми засиліконили оці місця, де там профільок і цей привіконний профіль і примикання, резинка, да.
Резинка
Тому отак постарались зробити гарненько, рівненько. Знов таки, ми такі майстри, що в принципі <laughs> готові, нам все одно, що це за люди і по доступних цінах. Дивіться, як рівненько получився сам, да, саме примикання. Да, може трошки десь воно не міліметр в міліметр, ну вибачте, це ж і фінанси. Та яка різниця, фінанси, не фінанси, але ми стараємося завжди робити красиво, як для себе.